Усім привіт! Я рада вітати вас на каналі Кіссон. Сьогодні поговоримо з вами про комплексне мінеральне гранульоване добриво пролонгованої дії «Агрономіка для овочів». Тож ставте вподобайку, а ми продовжуємо. Добриво «Агрономіка» є відмінним вибором як для фермерських господарств, так і для дачників та садівників, що прагнуть отримати високий врожай овочів. Це добриво містить збалансований комплекс макро- та мікроелементів, які необхідні для здорового росту та розвитку усіх видів корнеплідних, цибулевих, бобових, овочевих та інших культур. Кожна гранула має високий вміст поживних речовин, необхідних для повноцінного та збалансованого живлення рослин. А невеликий розмір гранул дозволяє рівномірно змішувати добриво з ґрунтом або субстратом. Які переваги агрономіки для овочевих культур? По-перше, це добриво має НПК 15-11-18, збагачуючи ґрунт необхідними поживними речовинами, що сприяє активному росту рослин. По-друге, агрономіка допомагає отримати більш якісні та смачні плоди, сприяє покращенню їх лежкості, а також підвищує імунітет рослин, роблячи їх менш вразливими до різних захворювань. І по-третє, завдяки своєму оптимальному складу добриво сприяє підвищенню врожайності овочевих культур. Як же правильно використовувати агрономіку для овочів? Її слід застосовувати після висадки рослин та в період активного плодоношення двічі за сезон з інтервалом у 30 днів. Зазначену кількість на упаковці необхідно рівномірно розподілити по сухому рихлому ґрунту, а потім рясно полити ділянку. Крім того, це добриво входить до лінійки «Агрономіка», яка також включає гранульовані мінеральні добрива пролонгованої дії для газонних трав, квітів, хвойних рослин, плодово-ягідних культур та універсальне добриво. Тож, якщо ви часто забуваєте удобрювати свої рослини або просто не маєте можливості регулярно це робити, ви можете використовувати добрива «Агрономіка» з повільним вивільненням поживних речовин. Якщо у вас залишились питання, ми радо відповімо на них у коментарі. А я вам дякую за увагу. Не забудьте підписатись на наш канал і до нових зустрічей у наступних відео.